Учора, двадцять третього листопада, близько вісімнадцятої до поліції надійшло повідомлення про Д Т П за участі кількох автомобілів та велосипеда у селі Вонігово на Тячівщині. За даними слідства, тридцятиоднорічна місцева мешканка на автівці «Шкода» допустила наїзд на п'ятдесятирічного велосипедиста. Опісля цього виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася із вантажівкою «МАН» під керуванням шістдесятишестирічного ужгородця. Далі ж автомобіль «Шкода» перекинувся, його відкинуло у «Мерседес», яким керував шістдесятишестирічний житель села Колодне.
Внаслідок цієї аварії з травмами різного ступеню важкості госпіталізували трьох людей. Це водійку «Шкода», її десятирічну доньку, яка була пасажиркою цього автомобіля, а також велосипедиста. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели е, до середньої тяжкості тілесних ушкоджень, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У цій справі буде проведено ряд необхідних досліджень, щоб встановити всі об'єктивні обставини аварії. Наразі слідство ще триває.